Усе пізнається в порівнянні. Один чоловік прийшов до реба і пожалівся. Я у відчаї. Ми всією родиною тулимося в одній комірчині. Я, діти, дружина та решта родичів. Уявіть, як це. Усі повсякчас товчуться, штовхаються, гримлять, репетують. Жах та й годі, пекло. Гаразд, не хвилюйся. Просто зроби так, як я накажу, мовив ребе. Скільки в тебе худоби? Корова, коза і шість курок. Забери усіх до себе в кімнату, а за тиждень прийдеш знову. Неборака перелякався, але поради дослухався, перетягнувши всіх своїх тварин із подвір'я до хати. Коли за тиждень він повернувся до рабина, вигляд у нього був зовсім кепський. Я більше не витримаю. Бруд, сморід, гамір, у нас всіх дах їде. То йди мерщій додому, поверни тварин на двір, мовив ребе. Додому чоловік не йшов, летів, а наступного дня він знову завітав до рабина, і очі його променіли щастям. Життя чудове, проголосив він. Худоби нема, тиша, чистота, воля, не хата, а рай. Усе пізнається в порівнянні.